Ну і майбутнє почалося. Такими словами угорський прем'єр Віктор Орбан описав свою зустріч з новообраним президентом США у його резиденції Мар-а-Лаго у Флориді. Перемовини не були у форматі тет-а-тет, окрім Орбана, на зустрічі були Ілон Маск, якого Трамп планує призначити співголовою нового урядового департаменту. Ну і Майк Волц також був присутній, це кандидат на посаду радника з нацбезпеки. До слова, подробиці щодо зустрічі не озвучили поки ні угорська, ні американська сторони. Детальніше про міжнародні події поговоримо далі. Сергій БРЕНДЄЄВ – це історик, правник і методист Українського інституту розвитку освіти. Зі мною на зв'язку. Пане Сергію, доброї ночі вам.
Добрий ночі.
Як ви думаєте, основна причина, чому не озвучені навіть не те, що деталі розмови, а навіть основні теми розмови між угорським прем'єром і президентом США, це про що свідчить?
Ну, про що свідчить, скоріш за все, я думаю, тема там очевидна, це питання міжнародної безпеки, в першу чергу питання України. Оскільки на даний момент е, у Трампа, я думаю, немає чіткого плану дій і розуміння, як йому завершити цю війну, то оця зустріч з Орбаном, який фактично був таким своєрідним адвокатом Путіна в Європі і в Євросоюзі, і який був таким своєрідним посередником між Путіним і Європейським Союзом, ну і, зокрема, тими ж Сполученими Штатами, через е, Орбана Путін фактично доносив певні свої позиції з тих чи інших питань, то на даний момент Орбан висловив, я думаю, бачення російської сторони можливих варіантів завершення цієї війни. І тому Трамп нещодавно він е, зустрівся з президентом, коли було відкриття собору Паризької Богоматері, і, відповідно, тепер вислухав Орбана, і цей час він використає для того, щоб на момент е, того, коли він приступить до своєї виконання своїх обов'язків, він безпосередньо буде мати якийсь е, план дій. Але мені здається, те, що наш президент дуже правильно заявив про те, що ми готові до перемовин, але ви побачите, що до цього не готовий Путін, і він не договороспроможний. І це, звичайно, може зіграти нам на руку через те, що е, Трамп тоді може змінити свою позицію і, наприклад, надати нам все необхідне озброєння. А щодо Орбана, то ще б я зазначив, те, що в нього зараз великі проблеми в Європейському Союзі через те, що йому блокують виділення коштів через корупцію в Угорщині і сказали, якщо він не почне боротьбу з нею, то ці гроші не отримає. І тому, можливо, щодо перемовин з Трампом, він хоче отримати собі додаткові бали, і Трамп зможе натиснути на Європейський Союз для того, щоб Орбан отримав необхідне йому фінансування.
Віктор Орбан залишається посередником. Як ви сказали, що він може передавати слова Путіну, передавати це Путіна, передавати це Трампу. Як довго це може тривати? Ну, все одно ця особа посередництва, вона До якогось певного етапу, тому що рано чи пізно буде зідзвон там з Путіним, або певні перемовини, або певні зустрічі і так далі. Тобто розрахунок на те, що це посередництво залишається, вірно?
Так, розумієте, Орбан сам намагається постійно всидіти на двох стільцях. Тобто мені це нагадує період, коли Україна в період там дев'яностих років, на початку ще двохтисячних, проводила таку політику багатовекторності. Тобто мали відносини з Росією, але при цьому і співпрацювали з Євросоюзом. Але якраз оця невизначеність в зовнішній політиці, вона і призвела до того, що ми досі не можемо вступити в Євросоюз і НАТО. Якби ця визначеність була одразу, то ще за каденції, думаю, Віктора Ющенка це все було реалізовано і зараз би йшла зовсім інша мова. І тому думаю, що якщо Орбан чітко не визначиться, на чиїй же він стороні, то і для нього, і безпосередньо для Угорщини це також може завершитись доволі трагічно, навіть в тому, що Угорщина може бути виключена як і зі складу Євросоюзу, так і зі складу НАТО.
Пане Сергію, як ви думаєте, яку роль відіграє Ілон Маск сьогодні в думках міжнародної політики того, що далі озвучує Трамп? Тобто це скоріше радник, це скоріше друг, чи це, ну, людина, яку поки, на думку якої варто дослухатися, але перевіряти?
Розумієте, Ілон Маск, ключова його позиція – це, в принципі, засоби контролю інформації не тільки в суспільстві, а фактично і у світі. Тому що Маск, крім того, що він володіє соцмережею X, яку він минулий Twitter, да, придбав, Ілон Маск ще і має Starlink, який, від якого залежить дуже багато, зокрема і на фронті, як ми бачимо, що деякі наші спецоперації зривалися, зокрема щодо атаки на російський Чорноморський флот через втручання Маска, або, відповідно, ті ж росіяни, коли купували там через посередників ці Старлінки, намагалися використовувати на фло, на фронті, і потім Маск їм їх відключав. Це вагомий засіб впливу на і ситуацію на фронті, і ситуацію на суспільстві. Як ми бачимо, що той же Маск, як заявляють багато наших активістів, що вся інформація стосовно війни в Україні зараз Маском йде в так званий тіньовий бан і дуже повільно розповсюджується. Тому від дії Маска в інформаційному просторі залежить дуже багато. Як він буде діяти, я думаю, що все одно він багато в чому буде залежати його інформаційна політика від позиції Дональда Трампа і позиції республіканців. Тому що Трамп дуже зараз, зацік... О, вибачаюсь, Маск зацікавлений в космічній програмі, потенційному польоті на місяць і колонізації інших планет. І тому, я думаю, тут буде відігравати безпосередньо найважливіша подія, саме позиція республіканської партії і Дональда Трампа на нього.
До речі ж, також цікаво, яким чином зараз Трамп, ну це ще до інавгурації, фактично двадцятого січня очікує не лише Сполучені Штати, а взагалі весь світ, тому що це може бути початком великих міжнародних подій. Ну і тут, знаєте, як зберегти цю прихильність і американців, і світової політики? Як вам інформація про те, що Трамп збирається офіційно відмовитися від своєї заробітної платні? Він про це заявив на телеканалі ен бі сі News, і він сказав про те, що він доволі забезпечена людина і цілком може зробити такий жест, фактично стати першим президентом Сполучених Штатів, який відмовиться від офіційної зарплатні, яка є, ну, власне, по американським даним, чотириста тисяч доларів на рік. Це дає певних плюсів?
Е, ну, дивіться, е, чисто для електоральних, да, його якихось там елементів, так, це дає йому плюси, але це не є якоюсь для нього проблемою, да, через те, що він фактично магнат, і знову ж таки не треба ходити далеко за прикладами, коли в нас був мер Черновецький, який, пам'ятаєте, встановлював собі зарплату одну гривню і всім показував, от дивіться, я працюю на благо народу. Але насправді це так не було. Трамп взагалі зараз робить дуже багато різноманітних заяв, зокрема про те, що якщо Мексика і е, Канада хоче отримувати подальше фінансування від Сполучених Штатів, вони повинні ставати п'ятдесят першим і п'ятдесят другим штатом Сполучених Штатів. І навіть сьогодні в соцмережі X написав про те, що я сьогодні, в мене був обід з губернатором п'ятдесят першого штату США Канадою.
Так.
Це він про Трюдо так казав. Тому о, від Трампа треба очікувати дуже агресивної зовнішньої політики. Я, до речі, це прогнозував в тому плані, що коли Трамп говорить про те, що зробимо Америку знову великою, то це говорить більше не про внутрішню політику, а про зовнішню. Тому що партія республіканців – це партія війни, яка завжди проводить агресивну зовнішню політику, і теж втручання Сполучених Штатів в той же Афганістан і в Ірак відбулося якраз за каденції республіканців. І ось оця остання ситуація з падінням режиму Асада, я думаю, вона відбулась не без впливу Сполучених Штатів і на той же Ізраїль, і на опозиційні сили, тому що в один день всі ворогуючі сили, які протягом довгого часу не могли домовитись між собою ні про що, за один день зібралися і звернули цей режим. І, крім того, значно ослабили вплив Путіна в цьому регіоні. І, можливо, це також є одним з елементом підготовки до майбутніх перемовин між е, Україною і Росією щодо завершення бойових дій в Україні.
Тобто таким чином можна вважати, що те, що відбувається і в Сирії, це е, крок Дональда Трампа е, проти Путіна і назустріч Україні?
Так, тобто це цілковито можливо один з сигналів, що, е, пам'ятаєте, колись Макрон ще на початку війни казав, і той же Шольц, про те, що треба дати Путіну зберегти е, обличчя, да, в, після того, як не вдався Київ за три дні. Е, мені здається, що зараз Путіну якраз дають останній шанс, що ти можеш отримати е, синицю в руках, хоч якісь для свого суспільства або для своєї верхівки розказати про якісь свої здобутки. І якщо ти не зупинишся, то буде гірше. Мені здається, що Путін цього сигналу не зрозуміє, він не зупиниться. Наришкін, зокрема, сьогодні виступав і казав, що цілі С В О вже майже досягнуті, українська армія вже майже розбита. Тобто, насправді, вони не зовсім реально оцінюють ситуацію навіть на тому ж фронті. Так, в нас там великі проблеми, але ситуація не е, критична е, для е, України і, відповідно, не та перемова, позиція для перемовин у Росії, для того, щоб диктувати свої умови і змусити Україну до капітуляції. Ми таке бачили в історії, коли сейчас не зміг зупинитися Наполеон, не зміг зупинитися Гітлер, інші диктатори. В кінцевому випадку, через те, що вони, як знаєте, в азартних іграх гравець, коли вчасно не може зупинитися, він в кінцевому випадку програє все. І якщо Путін зараз Трампа не почує, мені здається, що він втратить все, і це може якраз стати тим переломним моментом, який дозволить здобути Україні, якщо не повноцінну перемогу, то укладання угоди на наших умовах.
Є ще одна думка. Якщо Україна впаде, то Путін повернеться і в Сирію, і в Африку. В цьому переконаний президент України Володимир Зеленський. За його словами, режим Башара Асада впав, тому що майже вісімсот тисяч російських військ перебувають в Україні.
Це говорить саме про те, що вся армія великої цієї псевдоімперії сьогодні воює проти українського народу. Те саме відбувається вже в Африці. Ми знаємо, що там були вагнеровці, скільки вагнерівців знищено було в Україні не через те, що ми е, хотіли чогось, вони з війною до нас прийшли. І тому і російські е, війська, вагнеровці, те, що вони хочуть свої режими, які б впливали на африканський континент. І найголовніше сьогодні зробити все країнам, і це Сполученим Штатам, і майбутньому президенту Дональду Трампу, так, що дуже важливо зробити, зрозуміти, що від сили України залежить, чи сильна армія в Росії.
І тут треба розуміти, з чим може повертатися Путін, тому що ті війська, які полягли на території української держави, і, власне, ті приватні військові компанії, які може наймати Путін за величезні гроші з країн Африки або, ну, будь-які інші е, такі врядування або кампанії, які може проводити Путін, це може відбутися за якийсь термін чи за рахунок чого може відбутися це повернення і, знаєте, як відкриття іншого фронту?
Так, тут єдиний варіант відкриття для них знову повернення на ці території – це падіння України. За інших варіантів це неможливо, тому що президент дуже слушно зауважив про те, що російська армія, вона сточується в Україні. Той же Вагнер, який фактично і забезпечував існування режиму Асада і там активно здійснював контроль над територіями і, скажімо, координацію російських військ, він був знищений в більшості своїх випадків на території України, ну і потім оцей невдалий бунт Пригожина поставив в цьому крапку. І знову ж таки, росіяни чисто і економічно зараз бачимо в них великі проблеми, вони не можуть утримувати там свої війська і перекидати техніку. І е, проблема полягає в тому, що у разі, якщо Путіну буде, не буде нанесено відповідної поразки, то Путін, зрозуміло, завоювавши територію України, поповнить свої ресурси, і в першу чергу це стануть країни Європи, та ж Польща, ті ж країни Балтії, і, зрозуміло, він буде зацікавлений все у збільшенні кількості очагів напруження. Знову ж таки, явно тоді загостриться і ситуація в Північній Кореї і в інших регіонах, тому що оцими гарячими точками Путін намагається відволікати увагу світової спільноти від подій в Україні. Але, як ми бачимо, на даний момент в нього певна геополітична поразка, тому що Нагорний Карабах, там, де стояли його миротворці, звідти їх викинули. Таким чином він втратив союзника у вигляді Вірменії. Режим Асада пав, він втратив своє панування у даному регіоні і, відповідно, показав, що Росія абсолютно ненадійний союзник, і тільки режим, якому вони допомагають, слабне, Росія не зробить нічого, аби тобі допомогти. І я думаю, що Іран зараз може переглянути свої позиції щодо підтримки Росії, тому що після Сирії наступними можуть стати і вони.
З іншого боку, чи можна зараз очікувати, що, знаєте, як згуртуватися найслабшим теж можливо? І тут ми можемо орієнтуватися на те, що може бути новий союз, ну, фактично, який і так є вже багато років. Росія, Іран, Північна Корея, тепер ще ми бачимо там Білорусь, зрозуміло, якимось боком надаючи свої території або там певне співробітництво. Тобто ті країни, які і були е, вигнанцями в цивілізованому світі, можуть створити новий союз. Чи можливо це і чи буде він дієвим?
Путін, ви абсолютно праві, Путін хотів це зробити. Він це хотів зробити під виглядом БРІКС, тобто навколо нього об'єднати союзників.
Так.
І в нього це доволі непогано виходило, коли вони казали, ми зараз і валюту ще свою зробимо альтернативу долару. Але мені здається, що Трамп це все перекреслить, тому що ми бачимо доволі жорсткі його заяви, коли він сказав, що ви тільки спробуйте створити свою е, валюту, яка буде альтернативу долару. І ми ведемо на вас сто відсотків або двісті відсотків мита, і ваші економіки будуть знищені. Тому, е, як скажімо, якщо Трамп зможе, тут два варіанти, або Трамп зможе дійсно повернути становище Сполучених Штатів як світового арбітра, світового судді, який буде слідкувати за порядком у всьому світі і відновить і норми міжнародного права, і загальні правила співіснування у світі, або якщо цього не відбудеться і за це забудуть його тільки пусті е, слова, то тоді утворення ось такого військово-політичного блоку в кінцевому випадку призведе до вже відкритої Третьої світової війни, тому що утвориться демократичний блок проти тоталітарного блоку, що ми вже бачили під час Другої світової війни, і світовий конфлікт у своїй гарячій стадії буде неминучий, тому що він і зараз вже, в принципі, є, але він іде, скажімо, Третя світова війна у такому холодному варіанті. Але у разі, якщо позиція Сполучених Штатів не буде більш чіткою і Трамп не виконає свої передвиборчі обіцянки, це, безумовно, виліться у загальний світовий конфлікт в гарячій стадії.
Дякую дуже, пане Сергію. Сергій БРЕНДЄЄВ, історик, правник, методист Українського інституту розвитку освіти, був на прямому зв'язку.